Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо пекти ось такі чудові рогалики з вишнею. У начинку для рогаликів я буду використовувати вишню. Вишня у мене була заморожена, я її попередньо вже розморозила і злила зайву рідину. Звичайно, можна використовувати і свіжу вишню, попередньо видаливши з неї кісточки. Вишні тут у мене 300 грамів, до неї і додаю крохмаль, у мене кукурудзяний, можна також і картопляний. У мене тут 1 столова ложка із гіркою. Добре, ось так все перемішую і відставляю, нехай настоюється. Тепер буду готувати тісто. Я вже попередньо просіяла борошно. Сюди додаю цукор, у мене 100 грамів, також додаю пакетик ванільного цукру. Обов'язково для балансу смаку я ще додаю сіль 1/4 чайної ложки і сюди ж 1,5 чайних ложки розпушувача. І ось так злегка все перемішаю. Тепер сюди у борошно буду натирати масло. У мене масло із морозилки, натираю його на великій терці. Ну і в подальшому всі продукти, які буду додавати, я буду брати із холодильника. Борошно з натертим маслом ось так руками швиденько перетираю в крихту. До готової крихти додаю одне яйце, а також 250 грамів сметани. Спочатку ось так злегка перемішаю тісто ложкою, а далі буду вже вимішувати руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке тісто, обов'язково воно не має бути тугим і воно практично ось не липне до рук. Якщо тісто вийде надто тугим, тоді краще додати ще сметани, якщо ж рідкуватим буде, тоді додати ще борошна. Ну, а у мене на заміс пішло 450 грамів борошна. Готове тісто я переклала на робочу поверхню, злегка притрусила її борошном і для зручності тепер розділяю його на 4 частинки. Три частинки поки що відклала в сторону, а з однієї починаю працювати. Буду розкочувати її у коло. Тісто я розкотила десь приблизно у 0,5 см, ось така товщина. Ну і далі буду ділити коло на сегменти. Ближче до ширшого краю ось так буду розкладати вишню, далі формую рогалик. Відповідним чином я сформувала всі рогалики, переклала їх уже на деко із пергаментом і тепер буду відправляти випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 200 градусів, по часу мені орієнтовно знадобиться хвилиночок 20. Рогалики в мене вже спеклися, хвилиночок 15 вони в мене охолонули, не чекаю, поки повністю охолонуть, і зверху присипаю цукровою пудрою. Ну ось, власне, на цьому рогалики повністю готові, ось такі вони виходять. Ось такі всередині, вся начинка ось тут, нічого не повитікало. Тісто дещо нагадує шарбат, це дуже проста і дуже смачна випічка, яка чудово смакуватиме з чашечкою чаю або кави. А я всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім лише миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.